Вітаю вас, дорогі, на своєму каналі Знахарка Олена, таролог Олена. Зараз хочу зробити невеличкий ритуал для вас, для покращення вашого життя. Якщо ви відчуваєте, що щось йде, якийсь негатив, щось до вас причепилося, от якісь думки йдуть негативні, можливо, відчуваєте, ну, як вампіризм, ну, від неприємних людей, від сусідів, такий іде вплив, негативний вплив, від якого вам не погано і, можливо, депресивний стан. Зараз я зроблю невеличкий ритуал. Потрібно вам тільки промовляти те, що я буду казати. Промовляти три рази. Заговір не важкий, але він дуже дієвий. Також я зараз буду дивитися на обсидіановому маятнику, допоможе вам цей ритуал чи ні. Якщо вперед-назад маятник буде гойдатися, так, допоможе. Якщо зі сторони в сторону, ні. Тоді цей ритуал, ну, зараз мені для вас не потрібно робити, а потрібно в другий час або в другий день. Все залежить від того, як вищі сили поведуть себе і дадуть відповідь на це саме питання. Допоможе цей ритуал іншим людям для очищення. Допоможе цей ритуал іншим людям на очищення від того, що на них причепилося. Дивіться, зразу маятник пішов гойдатися вперед-назад. Це чітка відповідь. Дивіться, вищі сили зразу сказали, що так, цей ритуал вам допоможе. Тому, кому це потрібно, хто вже побачив це відео, потрібно промовляти заговір, який я буду промовляти зараз. Дуже гарно, прям відповідь ідеально. Це ж не підстроїш, не підлаштуєш ніяк відповідь маятника. Хто до мене звертався і знають, як відповідає маятник. Дух, душа і тіло. Три свічечки. Спочатку я прочитаю «Отче наш», а потім буду робити ритуал. Він не важкий. Далі я після ритуалу буду робити те, що потрібно для того, щоб він спрацював, але зараз це дивитеся і повторюєте за мною. Спочатку «Отче наш», хто знає, будь ласка, читайте. Можна вголос, можна тихенько, можна про себе.
Повторюємо три рази. Все, що на мене, рабу Божу Олену, ваше ім'я, причепилося, то у воді утопилося. Амінь. Все, що на мене, рабу Божу Олену, погане причепилося, то в воді утопилося. Амінь. Все, що на мене, рабу Божу Олену, причепилося, то все в воді утопилося, та буде так. Амінь. Ви називаєте своє ім'я і промовляєте те, що я кажу. Три рази промовляєте амінь. Хто хоче подякувати, будь ласка, номер карточки, або підписуйтеся, ставте лайк, кажете дякую. Ви відчуєте, як ваш стан поліпшиться, депресія у вас піде. Багато людей, які зі мною спілкуються, просто навіть замовляють розклад і кажуть, що навіть їхні депресивні стани, панічні атаки проходять. Моя сила допоможе вам вийти з вашого негарного стану. Амінь. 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 Все, мій ритуал закінчився. Будь ласка, хто хоче віддячити, ось номер карточки. Для того, щоб активувати цей ритуал, будь-яка вдячність на каву. Гарного дня, гарного здоров'я, бережіть себе. Кому потрібно повний розклад, будь ласка, звертайтеся. Ваша Олена.